Якщо ви щойно приєднались до нас, це телеканал СК1. Нагадуємо, це прямий ефір «Мій Житомир ТВ». Сьогодні говоримо про День вишиванки, який відбудеться в Житомирі 14 травня. Залишайтеся на телеканалі СК1, дізнаєтесь про те, які ж вишиванки сьогодні в моді, які вишиванки житомиряни повинні носити, що таке справжня вишиванка взагалі і як буде відбуватися День вишиванки в Житомирі. Масштабний проект, який влаштовує молодь Житомира. Зараз гості нашої студії Тетяна Білоус, соціальний партнер Дня вишиванки в Житомирі та директор мережі «Я українець». Також Микола Приставський, голова громадської організації «Центр» та співорганізатор Дня української вишиванки в Житомирі. Пане Микола, одразу до вас запитання. Розкажіть, що ж очікує житомирян в День вишиванки? Те, що, можливо, ще не казав попередній голова громадської організації «21 покоління», також співорганізатор Віталій Сівко.
Доброго вечора. Ну, насамперед я хочу сказати, що захід є аполітичним і має соціально-благодійне значення. Тобто під час нашого заходу, під час концерту буде проводитися збір благодійної допомоги для учасників військовослужбовців АТО, які знаходяться на території Донецької та Луганської областях, а також буде збір благодійної допомоги Дацьковій Ользі.
Угу.
Це учениця Житомирської загальноосвітньої школи номер 30, якій встановлено діагноз рак кісток.
До речі, наші журналісти робили матеріал про це. Якщо ви слідкуєте за нашими новинами, то ви бачили там супердівчину, якій необхідна ваша допомога. Так що, якщо ви прийдете на День вишиванки, ви зможете не просто побувати на святі, а ще й долучитись до такої благородної справи.
Так.
І також додам, будете кошти збирати Юлії Талмачовій, наскільки я знаю, так?
Допомогу буде збирати волонтер благодійного фонду, да, от, «Всесвіт за майбутнє», який очолює Юлія Толмачова.
Всесвіт. Це легендарний також волонтер і Житомира.
Так.
Я думаю, ви всі знаєте, хто це. Це не якісь, тому що багато хто не хоче так допомагати, тому що думає, що це якісь там збирають для себе. Це справді люди, які займаються благодійністю та роблять гарні справи. Розказуйте, що ще очікує житомирян?
Ну, організаторами Дня української вишиванки ініціюється проведення, починаючи з 14 травня, місяця української вишиванки в місті Житомирі та Житомирській області. От, хочу додати, що на заході будуть присутні лише синьо-жовті кольори і лише державний прапор України. От, наявність інших прапорів, в тому числі політичних, забороняється, тому що захід, я повторююся, є аполітичним. От.
Дозволяються прапори навчальних закладів, які братимуть участь у Дні вишиванки у місті Житомирі. Ну, з собою можете приносити сині, жовті, повітряні кульки і також державний прапор України. Запрошуємо всіх на День вишиванки в місті Житомирі 14 травня о 16 годині.
Так, приходьте обов'язково, обіцяють нам гарний відпочинок та гарне свято. Пані Тетяно, розкажіть, будь ласка, наскільки я знаю, ви директор, так? Я українець магазину.
Так.
Один із небагатьох в Житомирі, де можна знайти справжню український одяг, українські прикраси і символіку, виглядати як справжній українець.
Українську символіку.
Розкажіть, будь ласка, як ви долучились до організації та чому?
Ну, взагалі, коли ми відкривали нашу мережу, тобто як ми починали, да? І ми починали там з краплиночки, шукали майстрів, потихеньку, потихеньку ці тризубчики, прапори шили, знаходили. І якби зараз на даний момент у нас є три магазини. Чому ми долучилися до цього заходу? Ну, тому що я вважаю, що наш магазин це, ну, не може не долучитись до такого заходу, тому що перший наш якби меседж – це навіть не отримання прибутку, а все-таки популяризація української символіки, українського одягу, показати, що український одяг, він є дійсно стильний, він є гарний, дійсно привити дітям любов до українського одягу, тому що це дуже прекрасно, коли мама заходить з дитинкою в магазин, і дитинка просить там: не купи, мамо, мені цукерочку, мам, купи мені прапорець. І, ну, сльози на очі просто це навертаються. От хочеться, щоб це наше нове покоління, от воно цінувало, щоб воно було горде те, що вони українці. І, ну, дуже важливо, коли от кожен студент, там, дівчина, хлопець от намагається якусь цю стрічку на сумочку нав'язати, футболочку. Можливо, ну, якби немає в них ще грошей на вишиванку, але футболку з тризубчиком от вони вдягнули.
До речі, яка цінова політика? Чи кожен житомирянин може купити собі вишиванку?
Так. Нас, якби в мене цінова політика взагалі, ми намагаємося, щоб вишиванка була доступною. Тобто у нас були навіть вишиванки вишиті на полотні, були, ну там, ну дійсно там було небагато вишивки, але це була вишиванка, машинна вишивка на полотні вишита, вона була по 290 гривень. Тобто люди приходили, вони приємно дивувались такими цінами. Тобто в середньому вишиванка, якщо брати чоловіча, жіноча, ви можна спокійно за 400 гривень вже придбати гарну вишиванку. Тобто, якби за 1500 може от родина одягнутися в вишиванки. Тобто у нас цінова політика – це на першому місці. Тобто ми навіть припиняємо роботу з партнерами, які вже починають завищувати ціни. І коли навіть були ці скачки долара, ми не переоцінили ні один товар. У нас як були старі ціни, ми так і лишили. І вже те, що, ну, вже по можливості, те, що ми можна було лишити по старих цінах, ми також лишили, тому що це для нас дуже важливо, щоб це було доступно, щоб для кожного житомирянина.
Чи купують житомиряни Вироби українського. Я так розумію, це ж українські майстри виготовляють?
Так, у нас нема китайських <laughs> товарів, так як зараз стало модно.
Ну так. Ну,
Ну, да, бо багато хто каже, що китайське, що в нас немає. Я з певністю кажу, у нас нема китайських вишиванок.
до речі, в Китаї вишивають українські вишиванки. Ну, що ви знали? Я, наприклад, не знала. Китайці також вишивають наші вишиванки. Тут молодці китайці.
Але в нас навіть от, фабричні, якщо йдуть вишиванки, то в нас навіть українські, все одно українські виробники, тому що нам важливо підтримувати своїх виробників. Якби це для нас важливо. І дуже багато виробів ручної роботи, отам різні з бісероплетіння зараз дуже модно, якісь розписи, там петриківські. Ми також намагаємося брати наших майстрів і ще більше намагаємося брати з регіону, тобто з нашої області. Ну, хочеться розвивати свій регіон, давати людям можливість займатися улюбленою справою, показати їм, що це може приносити прибуток, якби, і вони можуть бути щасливі від того, що вони роблять те, що люблять.
А якщо, наприклад, так вже відійшли трошки від Дня вишиванки, але все ж таки про вишиванку говоримо. Якщо, наприклад, вдома хтось вишиває або робить гарні якісь намиста, може до вас звертатися і на продаж виставляти роботу?
Так, до нас звертається дуже багато. Да, ми дивимося, якщо робота дійсно достойна. Ну, тобто бувають різні, ну, якби дівчатка приходять, от, ну, є такі, що там шикарні вироби, є, що не дуже. От ми якби навіть, ну, якби ми не кажемо, що там іди звідси, ми просто кажемо, от подивися, от яка має бути робота. От якщо максимально наблизиться до цього, ми візьмемо в тебе роботу. І дівчат так це заохочує, от вони там щось роблять, роблять, да, приносять, от подивіться, це вже краще, це вже може бути.
Робити краще.
Ну, от в такому темпі. Ми навіть показуємо, як можна зробити.
До речі, залишайтеся на телеканалі СК1. Трошки згодом у нас буде Наталя Ніколюк, вишивальниця, яка розкаже взагалі, як це все правильно робити, яка вишиванка повинна бути, як правильно вишивати, можливо, хтось не вміє, розповість. Пані Тетяна, ще до вас також питання. Я знаю, що ви є спонсором подарунків, які будуть на Дні вишиванки.
Угу.
Розкажіть також, що це будуть за подарунки і, ну, що очікує житомиряни, які прийдуть і будуть там брати участь в конкурсах. До речі, будуть конкурси ж, так?
Да, конкурси будуть, так.
Що готувати? Що з собою на конкурси? Чи просто гарний настрій? Які конкурси?
На конкурс готувати гарний настрій, це потрібно перш за все, а також дуже красиві і вишукані вишиванки, от, по можливості, от, хто може придбати, можливо, у когось також вже є. От, і, звичайно, такий патріотичний дух, який буде налаштовувати на гарне проведення часу.
Угу. І отримаєте подарунок, можете залишитись на білборді в центрі міста і піти додому з подарунками.
Так, звісно, буде білборд.
Які?
Так, подарунки у нас будуть, ну, якби традиційно ми відзначаємо тих, хто виглядає, ну, можна так сказати, виділяється, да, із тих, із натовпу. Тобто, то, хто приклав максимально зусилля, щоб бути самим найкращим українцем.
Ми в цьому році придумали навіть такі моменти, що в когось це може бути вишиванка, да, а в когось може бути гарний образ. І, ну, наприклад, да, там, української жінки.
Українську.
І тому ми навіть розподілили свої подарунки таким чином, що у нас буде найкраща українська вишиванка, найкращий український жіночий образ. І так само чоловіча, дитяча, хлопчик, дівчинка і вишиванка з бісеру. Це стосується того, хто прийде на свято. Також ми дуже хочемо відзначити наших майстрів, так як вони не всі будуть являтися професійними майстрами, майстрами народної творчості, тобто це в більшості аматори або просто люди, які гарно роблять свою справу. І ми вирішили зробити для них такий подаруночок, якби, щоб вони могли гарно представити свої роботи і вийти, можливо, на якийсь вищий рівень, на всеукраїнський. Ми визначимо трьох найкращих і подаруємо їм професійну двогодинну фотосесію їхніх виробів, які вони можуть потім зробити гарні фото із своїми прізвищами і, ну, потім от представляти, десь презентувати свої роботи. І також ми визначимо трьох партнерів, які вироби будуть цікаві, яких нема в нас в магазині. Ми подаруємо їм контракти на співпрацю з нашим магазином.
Угу. Супер. Обов'язково приходьте, якщо маєте бажання ще й працювати в такому напрямку, також долучайтесь. Розкажіть, будь ласка, чи велика ваша команда? Тому що така велика робота пророблена, має бути такий масштабний проект. Багато залучено молоді? Скільки часу витратили на реалізацію такого проекту?
Ну, готувалися майже 2 місяці до цього проекту. От, було залучено дуже багато як і партнерів, так і співорганізаторів. От, звичайно ж, було залучено і студентську молодь, яка також є активна і допомагає в проведенню. Також дуже багато є і громадських активістів. От, і, ну, звісно, залучено дуже багато людей, які сумлінно працювали в період цих 2 місяців. От, сподіваємося на те, що день пройде вишиванки, як ми очікуємо, дуже-дуже гарно все організовано.
Супер. Дякую вам, що знайшли час, що завітали. Нагадую, що 14 травня, 16 годині в Житомирі пройде масштабне святкування Дня вишиванки на вулиці Михайлівській. Правильно розумію? Долучайтеся, приходьте, залишайтеся на телеканалі СК1. Далі у нас в гостях Наталія Ніколюк, вишивальниця, яка розкаже нам про тренд у сьогоднішній український, який пішов по всьому світу, тому що навіть видатний журнал, відомий всьому світу Vogue, буквально останній надрукував одяг в стилі вишиванки. Залишайтесь, дізнаєтесь.
Народилися ми в Україні, у великій і дружній родині, щирі в діях, душею багаті, до роботи завжди заповзяті. Посміхаємось усім, щоб сміхалась доля, і щасливі жили люди в кожному домі. До серденька свого рученята кладу, і у нього прошу зберегти теплоту. Щоб цей вогник добра всіх людей зігрівав і у справах хороших їх серця об'єднав. Все найкраще батьків будемо ми переймати, традиції наші на віки зберігати. Вишиваночка наша неповторна краса, необ'ємна на разом українська земля. Батьківщину свою уміємо сильно любити, добре хочемо в ній у майбутньому жити. Всі засієм поля та зберем урожай, та не щедро багатим на заквічений край. Разом будемо творити, ми і злагоді жити, щоб раділи усі, і дорослі, і малі.
Ми попросимо у Бога веселку ясну, горопет кольоровий і отерту сльозу.
Все, чим можна наповнити душу свою, щоб творити гармонію в світі, красу.
Телеканал СК1 вітає вас. Якщо ви нещодавно долучились до нас, нагадую, це прямий ефір Мій Житомир ТВ. Сьогодні говоримо про українську вишиванку, про масштабний проект Дня вишиванки, який відбудеться 14 травня в Житомирі. Зараз у нас нова студія, новий гість Наталія Ніколюк, вишивальниця. Дякую, що знайшли час, що завітали. Будемо говорити про нові техніки вишивання. Можливо, хтось не вміє, не знає. Розкажемо. Не покажемо, але розкажемо точно, як це робити. Я маю таку інформацію, що авторитетне американське видання Vogue визнало національну українську вишиванку трендом сезону. Прошу наших редакторів вивести на екран фото. Ось є українські, навіть не українські, а всеукраїнські і закордонні зірки в вишиванках, в сукнях вишитих. Все це пішло від того, що модельєр Віта Кін вирішила Щось десь вишити на одязі та доєднати до своєї колекції. Тобто Україна дала такий поштовх must-have всьому світу. Всі, всі ходять в вишиванках українських. Пані Наталі, розкажіть взагалі про вишиванку. Чому ви особисто вирішили займатися цим і скільки років вже займаєтесь?
Ну, почала я вишивати, можна сказати, з дитячого садочку. Я колись наблюдала, як вишивала моя мама. З вишивкою займалася моя прабабуся. В мене залишились деякі роботи, вишиті ще до 910 року, 1910 року. Це бабусіни рушники, яких я дуже люблю і я їх ціню.
Це більше 100 років вже їм. Так.
Так.
Які вони, розкажіть, вони будуть
На домотканому полотні, я принесу їх обов'язково на виставку, на домотканому полотні вишиті, наскільки я розумію, раніше було мало доступу до схем, так як зараз в інтернеті дуже велика кількість схем можна знайти. Раніше не було такого. І люди, ну, можна сказати, самі придумували і вишивали майже без наочного такого посібнику, можна сказати, і закладали дуже великий смисл в цю роботу. Вишивались рушники взагалі як і оберігові. Якщо старі люди казали, що народження дитини починається з рушника, і також смерть, на жаль, теж
закінчиться?
закінчується вишивкою рушника.
Ну, залишились, тому і на весілля також рушники вишивають досі.
Так.
Моя мама також, не дай Бог, ні, купувати рушник, ні, треба особисто вишивати на весілля, тому що це енергетика обов'язково.
Але треба знати, що я хочу вам зауважити, що саме головне – це знати, яка символіка закладена в рушнику. Дуже великий смисл має символіка, та, що вишита. Тобто треба знати, що можна вишити на рушниках. У нас є майстриня в місті Житомирі, Расінчук Зоя Борисівна, яка ну, на сьогоднішній день, я, наприклад, це суто моя думка, що вона найкраще в Житомирі розбирається саме ось символіки, що можна шити на весільному рушнику, що не потрібно там вказувати. Наприклад, дуже люблять, коли рушник закінчується такими вісюльками, як називають, або храмою, да, китичками.
Китичками такі.
Але на весільному рушнику це категорично заборонено. Тому що якщо ти витягуєш з рушника ниточку, це ти витягуєш свою долю, вважають. Тому тут
Ну, хто в це, хто, ну, але все ж таки, я думаю, наші прадіди просто ж так не.
є якась, да. Вони просто так не придумували все це.
Де дізнатися? Шукати Зою Васильівну?
Зоя Борисівна.
Зою Борисівну шукати?
Ні, це можна знайти в інтернеті, а можна, ми будемо організовувати таку школу.
Ми будемо там розповідати трошки про це.
Розкажіть детальніше, яка це буде школа? Можливо, ми також прийдемо.
Ну, зараз це такий як проект, поки ще конкретно нічого ми не, ну, як сказати, не зробили, але це все у нас, да, ми все плануємо поки що.
Плануємо.
Що буде, ну, мета це нашої школи буде це людей привчити і розповісти їм, чому саме українська сорочка і інші вироби, та ті самі рушники, чому руками і чому саме самі собі повинні створити. Завданням, я вважаю, що найголовнішим буде нашим, це зацікавити.
Угу.
Чому зацікавити? Тому що зараз молодь, вона взагалі-то цікавиться більше інтернетом, телефони, гаджети і все остальне, ігри. А ми плануємо зацікавити, щоб молодь цікавилась тим, що робили наші пращури. Це все йде з покоління в покоління, передається. І ось так ми плануємо зацікавити. І друге, що ми плануємо навчити. Професійно навчити кожного. І пошити виріб, можливо, ми зможемо навчити, в нас є майстри, ми зможемо, я думаю, організувати таку. І не тільки пошити, то таке, це вже останнє буде. Спочатку треба буде обробити, розмістити, навчити, як розмістити вишивку, вишити, щоб лицева сторона майже не відрізнялася від ізнаночної сторони, і тоді вже зрозуміло пошити.
Я думаю, що у вас буде велика кількість учнів, тому що такий зараз припіднятий патріотизм у нас, всі в вишиванках, віночках дівчата ходять. Розкажіть, ви казали, роботи бабусі будуть на виставці, так?
Так, я принесу.
Що ще буде? Що це за виставка планується?
Ну, взагалі більше знають організатори. Я на сьогоднішній день як учасник виставки, ну, знаю деяких майстрів, які будуть приймати участь. Ми плануємо виставити сорочки, вишити ручна робота, не машина, а ручна. Ми плануємо виставити ляльки-мотанки. Зараз також воно дуже такий тренд пішов на ці ляльки-мотанки. Чого старі люди вважали взагалі, що це така лялька, яка несе в собі якусь духовність, душу всередині. І ну, якщо раніше лялечки робили, бо не було, то зараз все піднімається, старе наверх і вважається досить сучасно мати таку лялечку. Ну, рушники.
Ну, ще це оберіг, до речі, тому що, я знаю, нашим воїнам також на передову відправляють такі ляльки, як оберіг.
Да. Да. Так само, як і в рушник закладається такий певний символічні знаки, так само і кожна лялька-мотанка має такі, несе в собі таку певну оберігову
Чому ви вирішили долучитись, прийняти участь в Дні вишиванки? Нагадую, 14 травня, 16:00. Я вже вивчила на пам'ять, коли буде. Приходьте також. День вишиванки в Житомирі, масштабний проект, 14 травня, 16:00, вулиця Михайлівська. Там побачите Наталю Ніколюк, яка покаже вам роботи сторічної давнини. І що ще покажете?
Ну, покажу сорочки, які я вишивала чоловіку. Покажу рушники деякі своїх робіт.
Можна буде придбати, до речі, чи просто це як виставка?
Ні, на цій виставці не можна буде придбати. Віталій неодноразово зазначав, що це не буде виставка-продаж. Це буде просто виставка, на якій зможуть люди прийти і побачити. Для того ми організовуємо школу, щоб люди могли прийти і самі створити, і знали майстрів, які якісно можуть зробити і які можуть допомогти придбати якісно, дійсно якісну вишиванку ручної роботи. Но не на виставці, на жаль, ну, не можна буде придбати.
Ну, я думаю, познайомитись, візьмете контакти і домовитись, якщо дуже сподобається якась робота. Розкажіть, чому ви вирішили долучитись до акції, прийняти участь?
Ну, взагалі, я дуже люблю вишивати. У мене багато картин вишитих, мабуть, навіть більше, ніж 70. Рушники. Вишивання взагалі це все моє життя. Я вважаю, що продовження моєї руки – це голка з ниткою. Ну, чого захотіла прийняти участь, хочу долучитися до нашого українського і запрошую на наступний рік. Я думаю, що не буде обмеження в прийнятті участі в такій виставці. Я думаю, що ще більше буде у нас майстрів. І не тільки професійних, хоча в нас професійних майстрів не так багато, а от майстри-аматори, дійсно, я вважаю, що деякі майстри-аматори мають дуже високий рівень вишивання. Вони взагалі розрізняють, вишивають не тільки хрестиком, є майстри, які вишивають гладдю. І, до речі, ще хочу сказати, що в Житомирській області вона об'єднала не тільки вишивання хрестиком, там, чи ще якийсь вид вишивання, об'єднала дуже багато видів вишивання. Тобто я знаю, що, мені здається, в Новоград-Волинському районі я була знайома з жінкою, яка вишиває лише тільки гладдю. Хоча зараз дуже мало хто вишиває. Це складно, художня гладь, це дуже складно, але мало хто зараз цим займається. А їй подобається, вона вишиває рушники гладдю. Є такі майстри, які вишивають тільки лиштвою, є, які вишивають...
Лиштвою? Я, наприклад, не знаю, як це лиштва. Чи гладі?
Приходьте в школу, знаєте.
В школу. Всіх запрошуємо в школу, майбутнє створено.
Є не тільки лиштва, є художня гладь, а є рахівна гладь, щотна гладь називається на російській мові.
Добре.
Це дуже цікаво, дуже цікаво.
Лиштва, зараз запишу, подивлюся в інтернеті, почитаю, подивлюся, як це.
Получаються ажурні узорчики, можна сказати.
Ага.
Дуже класно.
Розкажіть, скільки часу, до речі, треба, аби навчитися вишивати?
Ну, деяким людям необхідно і, <laughs> як сказати, все життя підвищувати професійність, чомусь новому навчатися. Я вишивала, можна сказати, не професійно, більше звертала увагу на хрестик. А коли я познайомилася з Зоєю Борисівною Росінчук, вона вела курси, я потрапила на ці курси в 2011 році. Мені сподобалось, вона нам предложила вивчати мережки. Це також дуже класно, воно взагалі виглядає дуже ніжно, дуже тендітно. І я переорієнтувалася на мережки і, не знаю, навчитись мережці, всі кажуть, так виглядає гарно, так важко, напевно, зробити. Я завжди настраю на те, що це дуже легко. Це легко, але треба трошки порахувати. Рахувати треба кожну ниточку. Але мені навіть одна дитинка казала, коли побачила, що як я вишивала мережку, вона мені сказала, що о, тепер я знаю, для чого математика в школі.
А, математику потрібно би вишивати. <laughs> Супер, супер. Пані Наталя, дякую, що знайшли час, що завітали.
Дякую вам.
Нагадую, це прямий ефір телеканалу СК1 «Мій Житомир ТВ». Сьогодні говорили про вишиванки. Запрошували наші гості, організатори Українського дня вишиванки в Житомирі, який відбудеться 14 травня о 16 годині на вулиці Михайлівській. Приходьте познайомитись з Наталією Ніколюк, вишивальниця, яка принесе свої роботи. Зможете прийняти участь у конкурсах, виграти чудові призи. Якщо ви не бачили нашу програму, шукайте нас в інтернеті, на сторінках Facebook, ВКонтакті, передивіться, тому що все детально сьогодні розповіли, розказали. Приходьте. Приходьте та докажіть всім, що ми, українці, модні, класні, і всі разом ми зможемо перемогти і ворога, і здолаємо, і відновимо нашу Україну, і все в нас буде добре. Залишайтеся на телеканалі СК1. Яна Черпицька для вас працювала в прямому ефірі.